Загальна енергетична ситуація в об'єднаній енергосистемі залишається стабільною завдяки сприятливим погодним умовам, потепління плюс активне сонце. Наразі дефіциту в об'єднаній енергосистемі, який би впливав на потужності, немає. Як ви всі помітили, ані графіків погодинних відключень, ані навіть графіків обмежень потужності останніми тижнями по Запорізькій області, так само і по всій Україні, не застосовується. У зв'язку зі специфікою погоди, яка наразі встановилася, Укренерго надало нові рекомендації щодо сприятливого часу користування потужними електроприладами. Саме в денні години зараз дуже активно працюють сонячні електростанції, як побутові, так і промислові, причому настільки потужно, що інколи в енергосистемі виникає надлишок електроенергії. Тож, аби не обмежувати у ці години роботу сонячних електростанцій, а потім у пікові години не мати надмірне навантаження на енергосистему, Укренерго закликає за можливості перенести користування потужними електроприладами на денні години, період з 10 до 15-16 години. І кілька слів про ситуацію саме в нашому регіоні. Останнім часом вона загострилася. Ворог посилив обстріли лівобережного передмістя Запоріжжя. Ми маємо там фактично щоденні суттєві пошкодження електромереж. Загалом тільки від початку цього тижня наші фахівці відновили енергопостачання понад 9 тисяч споживачів, що були знеструмлені внаслідок рашистських обстрілів. На ранок маємо ще понад 200 осель у місті Запоріжжя, що залишилися без світла внаслідок нічної дронової атаки. Понад 700 вже відновлено. Роботи тривають до кінця доби, всіх плануємо заживити. Ми вдячні нашим споживачам за розуміння ситуації складної, в якій ми зараз знаходимося. Окрема подяка мешканцям Кушугума, Балабине. Вони мали певні вимушені обмеження в енергопостачанні через серйозне пошкодження одного з енергооб'єктів. Наразі все це відновлено. Вдячні людям за те, що не виходили на протести, не писали скарги, за те, що зрозуміли ситуацію і дочекалися, поки ми завершимо роботи.